Привіт, прекрасні! Сьогодні я поділюсь з вами щоденними афірмаціями. Якщо ви будете повторювати їх щодня, у вашому житті почнуть відбуватися трансформації та неймовірні зміни. Сьогодні чудовий день. Я вдячна за те, що можу жити тут і зараз. Я люблю себе та цей світ. Я відчуваю легкість та наповненість. Моє тіло сильне та здорове. Я знаю, чого я хочу, і йду до своєї цілі. Усі ситуації вирішуються легко. Я відчуваю себе впевнено. Щодня у будь-який спосіб моє життя стає все кращим і кращим. Я щаслива людина. Я завжди обираю найкраще для себе. Я відчуваю спокій та легкість. Усе вчасно у моєму житті. Я завжди все встигаю. Я вже маю все, що мені потрібно. Я відчуваю себе чудово. Я люблю людей. Я вдячна за всі ситуації та події, які відбуваються у моєму житті. Я приймаю себе та інших. Я дозволяю собі проявлятись. Я професіонал своєї справи. Я багата та успішна. Я фінансово процвітаюча. Я дозволяю собі бути собою, а іншим бути іншими.
Я не ідеальна людина, але я хороша людина. Я частинка Бога. Я сама творець свого життя. Я достойна всього найкращого по праву народження. У моєму світі всього достатньо. Мені завжди усього вистачає. Дива постійно відбуваються у моєму житті. Мені щастить. Щодня я стаю кращою версією себе. Я відчуваю вдячність за все. Я люблю себе та цей світ у всіх його проявах. Я живу своє найкраще життя тут і зараз. Повторюйте ці позитивні твердження щодня, і скоро ви здивуєтесь, як зміниться ваше життя. З вами була Зоряна Жмудик. Для енергообміну підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю неймовірного, прекрасного вам кожного дня, мої любі!